Контрольний пункт дитятки на в'їзді у Чорнобильську зону нині мало нагадує той жвавий майданчик, де колись збиралися юрби туристів. Будь-яке пересування в зоні тепер під суворим контролем військових, прикордонників та поліції. Загроза дійсно нікуди не зникла. Закрита територія біля атомної станції впритул прилягає до кордону з Білоруссю. Саме звідти, 24 лютого, в Україну вдерлася броньована армада. Частина рашистів захопила Чорнобильську АЕС та окопалася у рудому лісі. Решта посунула на Київ. Віталій Яворський керівник прикордонного підрозділу, бійці якого разом з військовими збройних сил зайняли оборону стратегічних об'єктів ще напередодні вторгнення. Прикордонник стверджує, територія була укріплена та посилена резервами. 23 числа вже під вечір надійшла інформація про можливе повномасштабне вторгнення сил Російської Федерації. Ми вже готувалися до цього. Приблизно в четвертій годині 15 хвилин візуально вже було видно запуски ракет території Республіки Білорусь, небо сталося червоним. На той момент в районі міста Чорнобиль знаходилося близько сотні прикордонників та бійців ЗСУ. Ще один зведений підрозділ обороняв шлях Мозер Вільча Київ, який теж проходить через зону відчуження. Всі сили прикордонників, які були в районі Чорнобиля, нас було близько 30 чоловік. Їх очолював я особисто. Першим пунктом, який ми обороняли, це був міст в районі самого міста Чорнобиль через річку Уш та. Біля населеного пункту Бенівка. Також з нами на посиленні були військовослужбовці Збройних сил України від 80-ї бригади. У Чорнобильську зону ворог вдирався одночасно п'ятьма різними шляхами, аби заскочити українських захисників зненацька та взяти їх у кільце. Вони заходили в день в Чорнобиль через річку Прип'ять, далі через Біла Сорока Бенівка. І дві дороги також вони зробили через ліс. Грунтівками, якими люди їздили ще до аварії на ЧАЕС, десятиліттями ніхто не користувався. Вочевидь, окупанти добре вивчили старі мапи, от тільки дозиметри взяти не здогадалися. Вони набирали воду з охолоджувача, реактора для побутових цілей. Знову ж вони полювали на дичину, яка знаходилася біля. Реактора на найзабруднених територіях і вживали це в їжу. Вони не розуміли, де вони знаходяться, яка тут небезпека. На відміну від расистів в Україні, загрозами не нехтують. Евакуація цивільного населення Чорнобиля почалася з першими залпами ворожих ракет. Перекривали шляхи до самого міста Чорнобиль, щоб сили наступаючої сторони не відрізали всі шляхи евакуації. Цивільних людей, які перебувало, було близько трьох тисяч. Вже до цього дня була відпрацьована система оповіщення. Безпосередньо я інформував керівників організації установ, а вони інформували вже кожен з своїх підлеглих людей. І насправді це спрацювало дуже ефективно. З 4.40 вже пішли перші машини. 8-9 вже. Нікого вже не було ранку. На жаль, виїхали не всі. Загарбники взяли в заручники співробітників атомної станції та 169 нацгвардійців. Залишилися в окупації і близько 80 самоселів. Всі самосели, які знаходяться в Чорнобильській зоні, це категорія вікова вже за 60. Це люди, які вже пережили тусь. Тобто Чорнобильську катастрофу, де я спілкувався з деякими людьми. Він каже, а куди я поїду? Мені нема куди їхати. Тут в мене будинок, тут в мене хазяйство, тут в мене все. Після завершення евакуації військові підірвали міст через річку. Уж це на кілька годин зупинило ординців і дало можливість нашим бійцям вийти з під обстрілу. Але вже надвечір через дитятки посунули колони зовсім іншої техніки. Скільки її було, вдалося дізнатися завдяки відеокамері туристичного оператора Чорнобиль Тур. Директор турагенції Ярослав Ємельяненко каже: вони фіксували ворожі колони та передавали інформацію українським військовим. Причому їхали абсолютно на всьому від броньованої техніки, танків, БТР, Імри. Пушки везли з собою з боєкомплектом, машини забезпечення, звичайні машини повнопривідні. Навіть їхали на квадроциклах, везли понтони. Ну, ми не розуміли, як можна стримати ось таку величезну броньовану масу російських військових, але втримати, як ви бачите, вдалося. Стаття 56 протоколу Женевських конвенцій прямо забороняє будь-які бойові дії поблизу ядерних об'єктів. Однак агресора не зупинила ані Чорнобильська зона, ані Запорізька та південноукраїнська атомні станції. Сьогодні Путін погрожує ядерною зброєю вже цілому світові у стилі карткового шулера. Ми бізусловно використовуємо всі іміючіся в нашому розпорядні средства. Це не блеф. На території Чорнобильської зони відчуження нині спокійно. Та це тільки на перший погляд. По той бік кордону проводять постійні навчання війська диктатора Лукашенка. А бази російської армії на території Білорусі поповнюються новими іскандерами та живою силою. Відтак українські захисники готуються до будь-якого сценарію, щоб рашиське гасло Можем повторіть стало передсмертним гарчанням звіра.